Тип дома монолітно-цегляний, метраж один нуль нуль к. Кімнати три, санузли два, дизайн, елементи стилю, фото Євген Лучин. Коротенько. Молоде подружжя з маленькою дитиною запросили дизайнера Віру Савельєву з дизайн-бюро «Елементи стилю» організувати в своїй трикімнатній квартирі кухню-вітальню зі зручною зоною готування, простору гардеробну і місткий хозблок з комори і пральні. При тому, що бюджет, виділений на проект, був обмежений, а замовники так і не прийшли до єдиної думки про те, яким вони хотіли б бачити майбутній інтер'єр, результат влаштував обох. Подробиця, на думку Віри Савельєвої, завданням цього проекту було створити гармонійний, легкий інтер'єр, який власники могли б з часом наповнювати декором самостійно. Після того, як розібралися з планувальними завданнями проекту, наприклад, вбиральні знайшли місце в холі, а на кухні організували велику обробну зону, так як в сім'ї люблять готувати, команда дизайн-бюро «Елементи стилю» приступила до питань декораторським і зіткнулася з масою труднощів. Квартира мала істотний недолік – низька за сучасними мірками, чистова стеля два шістдесят п'ять метра, згадує Віра Савельєва. Довелося відмовитися від складних декоративних елементів в обробці стін і стелі. Замовники були готові до експериментів, і на стадії проектування обговорювалися ескізи і добірки зі сміливою палітрою, але коли звели стіни, стало ясно, що в квартирі потрібно залишити максимальне відчуття світла. Тому дизайнер переконала подружжя взяти за основу похідні відтінки кольору яєчної шкаралупи, накладав обмеження і бюджет на меблі, щоб в нього вкластися. Цю вбудовану меблі вирішили замовити в столярній майстерні і продумати для неї максимально нейтральний дизайн, а ще заглянути в ІКЕА. Комоди у вітальні, диван, обідні стільці, дитяче ліжко, приліжкові тумби і лампа з фетру відмінно вписалися в естетику проекту. Без акцентів інтер'єр вийшов би прісним, тому в ньому з'явилося вінтажне крісло в дусі шістдесятих, керамічний стіл ручної роботи, оригінальні настільні лампи і провокаційні полароїдні роботи режисера Владилена Разгуліна. Яскравою деталлю проекту стало ліжко з узголів'ям, оббитим англійською тканиною з орнаментом в дусі інтер'єрів номерів знаменитих бутик-готелів Фірмдале Готелс. Взагалі, вся робота над дизайн-проектом була суцільним компромісом між подружжям, говорить Віра Савельєва. Замовниця думала про неокласичному просторі, пісочних тонах, а замовник – про сірому, темному інтер'єрі, де обов'язково зчитувалася б участь в роботі дизайнера. Щоб уникнути конфліктів, на поступки пішла замовниця. Вона прийняла рішення самосунутися і побачити вже кінцевий результат ремонту. Виявилося, все правильно зробила і всім в результаті залишилася задоволена, як і її чоловік. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба Літледрене, підлогове покриття, керамограніт, фаб цераміче, меблі, виготовлені на замовлення за ескізами дизайнера, освітлення, люстра, Ікеа гостіная, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Хінекс меблі, диван, комоди, все Ікеа, вінтажне крісло, Репеат Сторі, журнальний столик ручної роботи художника-кераміста Олени Орєхової, текстиль, вовняний килим, хмгоме декор, полароїдні роботи режисера Владилена Разгуліна, кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, обідня група, Ікеа, гарнітур виконаний на замовлення за ескізами дизайнера, декор, керамічні ведмедики художника-кераміста Олени Орєхової, освітлення, люстра та гасем спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, ліжко виготовлене на замовлення за ескізами дизайнера, приліжкові тумби Ікеа, освітлення, керамічні лампи ручної роботи художника-кераміста Олени Горіхової, дитяче оздоблення, шпалери Сіон, меблі, ліжко Ікеа, декор, хмгоме ванна кімната, Санфаєнс, Роца, меблі, столик з мармуровою стільницею, Зара Гоме, решта меблів, виготовлена на замовлення за ескізами дизайнера, декор, дзеркало, Зара Номедушеває оздоблення, мозаїка, фабцераміче підлогове покриття, керамограніт, фабцераміче, санфаєнс, вілерої боч, меблі, виготовлені на замовлення за ескізами дизайнера, декор, дзеркало виготовлено на замовлення за ескізами дизайнера. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крю.